Глядачі. Сьогодні пограємо в таку гру, там, де ламати машини можна. Давайте вперше в це. Зараз женем. Оу. О-хо-хо. Міняємо машину. Тій машині не пощастило, може, цій пощастило. Оу. Тоже. Капець. Go меню. Капець, реклама. Оце можна. Тут теж, я теж. А тут уже цікавіше. Тут трохи важче. Якщо ти таку швидкість набираєш, ти тут можеш влетіти просто ось так. Дивіться на мою тачку лучше. От бачите, що може бути. Зараз ще сильніше. Оу. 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 Якби б тут був водій, то водію б точно було б гайки вже. Але тут водіїв нема, тому машина ледве їде. О, у, оце було вообще жорстко. Все, я колеса став, давайте вже поламаємо тут трошки. Воу, о, капець, ми поламали. Хорошо. А тут вообще тачка врізалась. А мабуть, тут вріжусь. Капець! Я ледь не врізався. Я такий, як про, повертаю. Головне проїхати коло. Коло надо. Тут треба трохи тормозити. Оце як стою. Тому вам і треба дотримуватись правил безпеки на дорозі. Бо таке і з вами може статися, що з цими машинами трапляється.
Тому це і важливо дотримуватись правил. О, тут цієї машини. Підбив. Ай. Ой. Поїхати. Так, нарешті. Тепер можна ганяти, як хочеться. О-хо-хо. Ви бачите? Капець. Та ну. О, тут теж дуже добре можна побити. Су. Мяу. Летим. Вау. Тут машина, тут колеса. До речі, у мене ще був такий випадок, що у мене колеса лишились. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой-ой. О! Оце от було жорстко, от реально. Ох. Цікаво, що буде. Ми просто на колеса і з. А як? Воно. Але ж ця тачка підлетіла.
І падає нижче. А та машина вообще там лишилась. Вообще кайфує собі. Я думав впасти на неї, але ні, не вийде. А це кінець мого відео. Дивіться. <laughs> Це капець. Це кінець мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.